Складного часу для нашої держави виконував обов'язки
Як нам, позичальникам, жити далі? Ми конкретно не знаємо, що робити зараз. Тому один вихід тільки з положення є, і ми це розуміємо. Це прийняття Верховною Радою закону 4895. Все, крапка. Другого не дано. Те, що наклали мораторій на житло, це ще не факт. Тому що до мене підійшла жіночка сьогодні зранку і сказала, в мене був суд, і банківські юристи обходять всякими закоулками і не споминають ні про який закон. А суди не реагують на вимоги простих громадян. Де ж ця жіночка візьме такого вченого адвоката собі, якщо вона останню копійку віддає в цей банк? Тому ситуація з мораторієм – це тільки відволікання, я так думаю. Але сьогодні ми повинні сказати чітко: 4895, бо там зараз ходить по залу ще якісь незрозумілі там, Яценюк пропонує з кабінету міністра якийсь там вихід з положення. Так я вам хочу сказати, що будь-який вихід з положення, пропонований сьогодні владою, це не є виходом з положення, це є замилювання очей. А лише 4895, чому я так кажу? Тому що наші юристи читали цей закон, і ми точно знаємо, що в цьому законі написано. І крапка, 4895.
Багатьох питань. Я хочу,
Зараз Харків виступить, будь ласка.
Добрый день, соратники. Зовут меня Павел Куракин, город Харьков. Сегодня у нас представлены разные регионы Украины, включая Восток, включая южные регионы, включая западные регионы. И как никогда сегодня у нас единство, единство в одном. То, что сегодня мы хотим принять закон, который положит основу за то, чтобы геноцид валютный с наших плеч, он был ликвидирован. Сегодня каждая семья не только в центре Украины, в Киеве, но и на востоке, на юге, на западной Украине. Она имеет не двух человек, трех, пятерых и больше. Сегодня каждый человек, который живет в наших семьях, дети наши, бабушки, дедушки, это люди, которые тоже есть бремя нашего валютного долга. И сегодня этот долг, если мы не примем этот закон, верховна рада Украины, он будет на 50, на 60, на 100 лет будет лежать на плечах наших детей, наших потомков. И я хочу, и мы все хотим, чтобы сегодня была показано лицо истинной демократии.